Молодь – майбутнє нації. І тому дуже важливо, аби мала Україна власну пам'ять, власний голос. Хай дихають з прадавніх джерел народні пісні, прозорі глибини українського духу. Нехай не забудуться, не зітруться у жорнах невблаганого часу їх висока мораль і добро, і любов. Ми державний народ, і якою постане Україна в майбутньому, залежить від кожного з нас.
А зараз я запрошую дорослий склад саме тих ладовиць, яким 25 років виконується в цьому році. Вітайте молодіжний фольклорний гурт «Ладовиці». Громадська організація відродження традицій Поділля. Сьогодні ми вам поспіваємо лірику, тому що в цей період дійсно співалася лірика, збиралася молодь, особливо такими вечорами, сідала на якомусь куточку села і співала. Співала пісні про кохання, про любов, про зради. Україна була співучою країною. Сьогодні ми вам будемо співати саме лірику, сердечну, дуже мелодійну.
Летів орел через море, та й летів орел, та й через море, заглядає пильну воду. Заглядає пильну воду, та й заглядає, та й пильну воду. Нема зими, нема льоду. Половина води ставу, та й половина, та й води Саву, про дівчину слава стала.
Про дівчину слава стала.
Та й про дівчину, та й слава стала, що з козаком розмовляла.
Що з козаком розмовляла.
Та й що з козаком, та й розмовляла, з сего села виїжджала.
Всего села виїжджала.
Та й сего села, та й виїжджала, з отцем матір'ю прощала.
Прощай, отець, прощай, мати.
Та й прощай, отець, та й прощай, мати. Прощай, сестро, прощай, брате.
Вилетіла зозуля через сад колючий.
Пішов козак до дівчини заплакані очі. Пішов козак до дівчини заплакані очі.
Прийшов він до неї, та й сів в конець столу.
Вона йому на тарілку цілу перепілку.
Вона йому на тарілку цілу перепілку.
Не з'їв він багато, крилеце шереберце.
Заболіла головонька, стиснуло за серце. Заболіла головонька, стиснуло за серце.
Приїшов він додому, та й сів конець скрині.
Мати його питається, що з тобою, сину. Мати його питається, що з тобою, сину.
Чи ти, сину, впився, чи з дороги збився?
Чи отоє чорнявої чароньки напився? Чи отоє чорнявої чароньки напився?
Я, мати, не впився, з дороги не збився.
Я отоє чорнявої чароньки напився. Я отоє чорнявої чароньки напився.
Іди, сину, спати на білій кроваті.
А я піду на сусіди ворожки питати.
А я піду на
Сьогодні, як і кожного разу, коли чуємо народну пісню, ми святкуємо тисячолітні ювілеї наших традицій. Співаючи, людина стає добрішою і милосерднішою. У ній ніби прокидається давня сила, яка окрилює і підтримує. Віковічна закодована загадка поєднання кольорів на вишиванках, які ще зберігають тепло рук матері, безкінечності руху гаївкових танків, у гармонійній співзвучності молодих голосів, у глибинних варіаціях народної лірики, поезії. Це і є ідентифікація народу, нації. Це не минуле, не забуте, не просто розділ історії. Це наше сучасне і майбутнє.
Зараз ми заспіваємо пісню, яка записана нами в Полонському районі, село Тіпчинці. От ви відчуєте зовсім інший характер, але це знову таки лірика.
Ой, на горки, ой, дай на пісочку, там
гуляет молодец, ой, на горке, ой, дай на песочку, там гуляет молодец.
Гуляй, гуляй, моя дорогая,
я заранячку приду, гуляй, гуляй, моя дорогая, я заранячку приду.
Ждала, ждала девка козаченька,
не дождалась, лягла спать, ждала, ждала девка козаченька, не дождалась, лягла спать.
Но недовго вона пролежала, як
милий стучить в окно, ну недовго вона пролежала, як милий стучить в окно.
Стала вона, двері очинила,
та й стала його питать, стала вона двері очинила, та й стала його питать.
Де ж ти шлях Де ж ти волочився?
Чом заранше не прийшов, де ж ти шлявся, де ж ти волочився, чом заранше не прийшов?
Я й не шлявся,
Я й не волочився, я сестриці погуляв, я й не шлявся, я й не волочився, я сестриці погуляв.
Сестра чаєм,
Чаєм напоїла, папіросу закурив, сестра чаєм, чаєм напоїла, папіросу закурив.
Цілий вечір, моя дорогая,
Я про тебе говорив, цілий вечір, моя дорогая, я про тебе говорив.